Хочеться відео і про нові зразки, і про бляху, але все ж почну я з того, що кожен веде свій якийсь записник. Хтось записує все в блокнот, хтось нотатки на телефоні. Я ж це все вирізав з металу і от за моєю спиною почепив всі свої заповіді на щодень. І одну з них зараз покажу. В перекладі означає «шукай можливості». До чого я це все? Декілька відео тому закидав фіртку. Вона сподобалась багатьом, і тепер більш детально, як це все робилося і чому в неї достатньо висока вартість. Вирізався лазером шаблон. І вже під цей шаблон підгиналася бляха, після чого її монтував на, на фіртку. По часу це було дуже затратна робота. Тепер про пошук можливостей. Цю секцію, її, до речі, довжина два з половиною метра, я вже вирізав без шаблонів. Відразу з листа бляхи малював візерунок, підігнув краї і скрутив. Є ще над чим попрацювати, але це відео я так і назвав «Шукай можливості».